Формат будет закрытым, безопасность полностью обеспечена.
Если реальным образом поменять всех на всех, это вопрос, который может рассматриваться.
Для того, чтобы встречаться с Владимиром Путиным, надо быть Си Цзиньпином.
То у нас-то ребята идут добровольно, сами идут.
Потому что очень многие возвращаться начали. Мы все прекрасно понимаем, что будет. На примере той же Чечни, Афгана.
Того-то и того-то не будут делать точно, потому что это им вредит. Но делают же придурки.
Будут дальше продолжать пакостить там, где это возможно.
100 рублей мало, а 200 много.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І, звісно ж, у переддень візиту до Туреччини багато будемо говорити і про перемовини, і про потенційні зустрічі, а власне, чому моль таки не полетить до Стамбулу. Але про все я вам розкажу по черзі. Ви ж тим часом не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте все-все-все на світі коментувати. Отже, один день до того, як увесь світ дізнається секрет Полишинеля, що Путін не хоче припинення війни. Бо що? Бо правильно. Він не притягне свій боягузливий зад до Туреччини. А отже, і перемовини на найвищому рівні не відбудуться. Бо пиня із холодильника та виходить тільки по украй важливим обставинам. Але пропаганда так серйозно дує щоки. Хто ж, хто б це міг бути полетіти від Росії? Та плювати. Глибоко і сильно. Бо у вас не політики, а клоуни, не переговірники, а ГБшники. Але то вже не наш клопіт. Он Європа та Америка дали останній шанс Росії сісти за стіл переговорів. А якщо ні, то погрожують, що навіть Скабєєва буде вести свої ток-шоу, якщо і буде вести, в останніх трусах.
В Стамбуле все готово к переговорам России и Украины, которые Путин предложил провести уже в этот четверг, 15 мая. О полной готовности сообщают турецкие дипломатические источники. Формат будет закрытым, безопасность полностью обеспечена. Если на встречу приедет Путин, тогда и Трамп тоже сможет прибыть и присоединиться к процессу, заявил спецпосланник американского президента по Украине Кит Келлог. Белый дом считает возможной встречу России и Украины в Стамбуле самым обнадеживающим моментом за весь период конфликта. При этом, по словам постпреда США при НАТО Смит, в Вашингтоне не ждут, что Москва и Киев будут довольны итогами сделки. Спецпредставитель Трампа Уиткофф заявил, что мирное соглашение невозможно без одобрения президента России, и назвал основные, по его мнению, темы переговоров. Отказ Киева от территории, судьба Запорожской АЭС, использование Киевом Днепра и выхода Украины к Черному морю. Кто именно во время переговоров будет представлять Россию, станет известно сегодня или завтра.
Вже все, вже нема ніяких секретів. Від Росії поїде стара кобила, що вже давно псує борозну Лавров та шістка Путіна Ушаков. Піня попросив їх привезти йому трошки пахлави медової та спецій. Нічого іншого. От запам'ятайте мої слова, нічого іншого, крім цього, не буде. Ані домовленостей, ані якихось переговорів, ані рішення, нічогісінько. Для України, для всіх нас дуже важливо повернути своїх героїв, наших захисників, вкрадених дітей, наших цивільних, тоді як Росії плювати. Вони ж майже відверто показують, що хай усі полонені російські злочинці, які знаходяться на території України, хай згниють у тюрмі. В пині он ще 140 мільйонів найдешевшого ресурсу в запасі. Тож на кожну пропозицію обміняти всіх на всіх Москва відповідає додатковими м'ясними штурмами. На кожне перемир'я – обстрілами. Ну а так у пині, ну що, хоча б магнітик із Стамбула новенький буде.
Ничего не скажу, все узнаете вечером. Если реальным образом поменять всех на всех, это вопрос, который может рассматриваться. Но с учетом тех преступлений, которые совершены, в частности, азовцами и им подобными. Так что будем подходить к этому делу вдумчиво и детально.
І ви ж уявіть, як зараз Пиня рве останнє волосся на своїй лисині. Адже його ГБшники до 1:30 ночі кілька днів тому писали сценарій, вигадували пастку для Києва, як би так викрутити цю незгоду на 30-денне перемир'я. І такий план придумали, і ось такий. І ось бінго! Геніально! Фантастика! Давайте покличемо Зеленського у Стамбул, бо Зеля точно відмовиться. А тут раз і Олександрович каже: на Стамбул так на Стамбул, давай холодний, ти і я, очі в очі, дуель. Можеш і валізку з калом свою прихопити. Каже Пиня, ви що, ми так не домовлялись, ні, я так не хочу, мене навіть Аліна не пускає з дому. Тож вже який день підряд? Шістки, обслуга, прихвостні, клоуни, маргінали та навіжені відбілюють Пиніне. Ні, не те, що ви подумали. Займаються відбілюванням його репутації, пояснюючи плебсону чому. Чому ж він, зрештою, нікуди не полетить.
Как депутат Верховной Рады четырех созывов в прошлом, скажите, пожалуйста, вот Зеленский отвечает на предложение Владимира Путина встретиться лично в наглой манере, в наглой же манере его приспешники тоже там в своих соцсетях пишут. Скажите, пожалуйста, он искренен, просто борзой от природы, или же нет? Какую цель преследует Зеленский?
Слушайте, ну цель все та же — сорвать встречу. Очевидно, и Владимир Путин обозначил, что встречу будет проводить представитель России Ушаков. Да, и Поэтому такое. А это в манере, как помните, был Порошенко и Зеленский стадион так стадион, когда они публично проводили политику. Для того, чтобы так встречаться, надо было вести себя соответствующе. И надо что-то собой представлять. Для того, чтобы встречаться с Владимиром Путиным, надо быть Си Цзиньпином или Трампом, но точно не просроченным Зеленским.
О, як дивно! І з Трампом Пиня не зустрічається. І з Трампом зустрічається Зеленський, який з усіма світовими лідерами, хто його обіймає, цілує, шепоче щось на вушко. І нічого подібного не відбувається із Пинею, тому що якраз для цивілізованого світу все виглядає геть інакше. Але уявіть собі, що навіть американці вже усвідомили, вже прозріли, як пише західна преса, що Пиня – це єдиний, хто виступає проти миру. Ну а ще вони відверто кажуть, Росія хоче занадто багато, аля для завершення війни. Як же це хитро вимагати території, які ти сам не можеш захопити. Якщо Зеленський, як каже Царьов, це не рівень Путіна, то я скажу по-простому, що Україна – це не рівень Росії. Ви не можете, просто не можете нас підкорити. Дяка Господу Богу за те, що дав нам Збройні Сили України. Ви не можете нас окупувати, забрати наші території. Ви можете тільки конючити, аби вам віддали. Віддали те, що ви не можете захопити. Ви можете тільки рвучи дупу, благати, щоб вам дісталося те, що на полі бою за понад 3 роки повномасштабної війни ви взяти не можете. І, можливо, президент Зеленський і не був би таким нарваним, якби не одне але. Це, як кажуть росіяни, ситуація на землі. Тут росіянам не світить нічого, окрім смерті і, ну та, все ж таки клаптик землі світить, але є одне але. Цей клаптик винятково і тільки під малесеньку, таку малесеньку-малесеньку труну для кожного із наших ворогів.
Ну, как я уже говорил ранее, ничего не меняется. Отношение к всем мирным инициативам на фронте такое достаточно с опаской, с недоверием, потому что все бойцы, естественно, понимают, что главным двигателем мирных инициатив западных, да, прежде всего, это наши успехи на фронте являются. То есть бойцы также, ну, те, кто не на боевых задачах, они также читают интернет-ресурсы, смотрят новостные каналы, околовоенные каналы, и не только наши, также и противника, так же, как и противник нас отслеживает, так и мы его отслеживаем, естественно. Все это видят, наблюдают и понимают прекрасно. Поэтому движение идет на практически всех направлениях. Бойцы понимают, что все мирные переговоры – это следствие их действий на фронте. Как только Запад перестанет чувствовать силу нашей российской армии, также сразу же их мирные инициативы все скатятся на нет, они сразу же откатятся назад и будут дальше продолжать пакостить там, где это возможно. Все все прекрасно понимают и относятся к этому с таким здоровым скепсисом.
Не хочеться виглядати сукою, а ні, таки хочеться. А що там Часів Яр? А що там Покровськ? Ні, ну тобто я абсолютно свідома, що це титанічний, титанічний труд наших військових втримувати всі рубежі, населені пункти і не давати ворогові просуватися. Але ж я зараз не про наших, я зараз про них. То що там, якби часики тікають, а Часів Яр ви не берете, інші населені пункти не берете. Що там, посадки? Покинутые поселки, вот это ваш удел, реально на земле мощные. Ну і здається, що нам таки точно треба якийсь шмат Росії записати до своєї конституції, аби, знаєте, був такий трошки паритет. Бо скільки часу б не минало, а ситуація для Росії, наприклад, на Курщині, кращою не стає. Такого Соловйов точно ніколи не покаже. З одного боку, в офіційних зведеннях Міноборони Російської Федерації по Курській області все під контролем. Ситуація складна, але, звісно, контрольована. На Тьоткінському напрямку отрабатывают попытки не допустить этих чертей на территорию России. Росіяни буквально ротом рвуть наші ракети, рушницями перехоплюють дрони. Ну, все по-красивому. Ну і, звісно ж, ми готуємося до чергового наступу. Піхота готується проривати кордон, створюється плацдарм для ведення основних сил. Тільки я дико перепрошую. Минулого року ніхто нічого не бачив і не знав. А тут раптом думки читають і всі плани знають. А в цей самий час, коли ми орієнтуємося не на офіційне зведення, а на те, що розповідають зет-пабліки чи самі куряни, виходить, що ситуація трошки інша. Людішки питають, як можна було допустити таку ситуацію в Тьоткіна. Купа поранених русських мальчиків. Їх ніхто не вивозить, зв'язку з військовими нормального немає. Таке враження, що всі всіх кинули. І ситуація не контрольована, вони кажуть, а дуже і дуже важка. То може і Росії просто Курщина вже не потрібна.
Области на Теткинском направлении продолжаются периодические столкновения с украинскими формированиями. Несмотря на то, что раз за разом атаки отражаются, ВСУ все так же целенаправленно бьют по двум участкам – по Теткино и в районе Нового Пути. В настоящее время враг задействует пехотные группы, задачей которых является прорыв передовых линий заграждения у границы. Судя по всему, они готовят плацдарм для ввода основных сил. Помимо этого, на реке Сейм все чаще стали мелькать диверсионные группы на катерах.
Ну, а поки русські мальчики продовжують гинути, гинути пачками, верховний головнокомандувач один єдиний тримає кругову оборону у московському котлі. Моль цими днями виступає, наче в нього просто якісь гастролі. Правда, програма стара, сценарій не актуальний. Київська влада до людей, каже Пиня, ставиться як до собак, виловлюючи їх буквально на вулиці, у той час, як в нього мальчики в трусиках і у черзі стоять, аби добровільно піти до російської окупаційної армії. Ага, І добровільно вони чомусь що? До Києва не йдуть, і добровільно Курщину не можуть втримати, і добровільно не перемагають. Прям культ якийсь жестів доброї волі. В армії російській буквально вся Росія, якщо вірити Холодному. А наступ відбувається в зворотньому напрямку ближче до російських кордонів.
Кстати, хочу это тоже отметить. Извините, ради бога, не буду больше перебивать, но это очень важно. Ведь это тоже люди из ваших трудовых коллективов. Я хочу обратить внимание вот на что. Если киевские власти занимаются принудительной мобилизацией, людей как собак вылавливают на улице, да, то у нас-то ребята идут добровольно, сами идут. Так, у нас набор-то, вы знаете, там ну, 30 тысяч они сейчас вылавливают человек, да? А у нас по 50, по 60 тысяч в месяц сами приходят ребята. Из ваших трудовых коллективов в том числе.
Ну так, саме тому відбувається і досі вербування в тюрмах, саме тому ми бачили вже кадри з Пітера і з Москви, як вже як собак виловлюють росіян, і саме тому в кожному регіоні постійно підвищують і підвищують і підвищують ці виплати за підписання контракту. Все саме так і було. Але знаєте, яка цікава ситуація, яка не збігається, та слова Путіна, вони взагалі ніколи не збігаються із реальністю, але ставлення найголовніше до СВОшників. В Росії реально тільки Путін фанатіє від цих воєнних злочинців. І це не дивно, бо тільки його та сама реальність ніколи не пересікається із цими виблядками. Це раз. По-друге, бо навіть на фоні цих СВОшників Пиня все одно виглядає куди кровожарливішим упирякою. Тоді як решта Росії просто нажахана перспективою того, що СВОшники повернуться додому, і Росія захлинеться своєю ж кров'ю. Росіяни вже записують прощальні відосики про те, що вони вже звалюють із Росії, бо на родині, яку так активно захищає путінська орда від України та НАТО, тепер чомусь жити небезпечно.
Многие у меня спрашивают, почему я не уехала из России давно, если все так плохо. Отвечаю на этот вопрос. Во-первых, у меня не было возможности. Во-вторых, были обстоятельства, которые не могли мне дать уехать. И в-третьих, сейчас я пулей собрала вещи и свалила по причине того, что начали наши так называемые герои возвращаться. Я понимаю, что моей безопасности и моей жизни вообще присутствует угроза, потому что очень многие возвращаться начали. Мы все прекрасно понимаем, что будет. На примере той же Чечни, Афгана, что было с людьми с ПТСР и так далее, которые приходили с войны И понимали, что они не могут жить обычной гражданской жизнью. Плюс к тому, что сейчас наши вот эти герои, которые возвращаются, это не обычные люди, которые пошли воевать, да, это не военные, которые пошли воевать. Это уголовники, блядь, которые и до этого людей убивали, но на гражданке, им было нормально. И сейчас им ничего не стоит, когда они придут с войны, убить вашу мать, вашего ребенка, изнасиловать, убить свою жену и так далее. И вот это осознание меня настолько сильно испугало, что вот именно в этот момент я поняла, что все, дальше уже терпеть нельзя ни в коем случае.
Мед для наших вух, а можна ще раз на репіті її поставити. Дуже хочеться, щоб якомога більше росіян нарешті почали говорити правду. Але давайте так. Давайте якусь хвилинку зробимо таку паузу, каву-брейк, бо я дуже хочу вам і європейцям дещо прорекламувати. А точніше, йодид калію, респіратори та дозиметр. Бо до нас повертається наш улюблений хіт – радіоактивний попіл. Цього разу Соловйов буде бомбити трибунал, на якому збираються судити із часом російських воєнних злочинців. Цікаво, що самої адреси цього трибуналу ще немає, а ракета вже заряджена. Оце підготовка завчасна. Коротше, дід горить, бо розуміє, його ім'я, ну і, звісно ж, воно буде і в списку як на страту, так і в списку на засудження. Тож ситі, тихі, спокійні роки добігають у Соловйова кінця, а далі суд, тюрма, тюремна похльобка і, звісно ж, сухарі.
Вы кто такие? Вы на полном серьезе говорите, что собираетесь создать трибунал? Вы кто такие вообще нас судить?
Ой.
Трибунал вы собрались? На пепелище трибунал будет. В противогазах, в радиоактивном пепле вам трибунал будет. Вы кто такие, ничтожества, чтобы вообще заикаться на эту тему? Я не понимаю, почему мы до сих пор не вынесли там четкие, не просто санкции против этих мерзавцев, а уголовное преследование. Мы должны признать ЕС преступной организацией, выслать все представительства ЕС из России, объявить в розыск Каю Каллас, вот этого предыдущего кретина, Борреля, несмотря на красивое нефтяное имя, пишется, правда, по-другому. Урсулу фон дер Ляйен, при этом преследовать ее за узурпацию власти в Европейском Союзе, превращение его из коммерческой в террористический по своей сути. Они у нас 900 похитили. Каждого, кто под это подписался, в розыск. Просто в розыск. И договориться со странами БРИКС, чтобы они поддержали. Все санкции, которые ввели эти страны, они противоречат международному праву. Санкции может вводить только Совет Безопасности ООН. Поэтому всех проголосовавших за санкции внести не просто в списки, а в розыск.
Мене зараз розірве, якщо не буде цих моїх улюблених риторичних питань. Коли він каже про те, що треба їх оголосити в розшук, а де має опинитися Кая Каллас? В Білорусі, в Ірані, в якій саме країні вони збираються її перехопити? Чи в Китаї? Бо Китай, звісно, є частиною БРІКС. Чи Індія має її заарештувати разом з Урсулою фон дер Ляєн? Ну, тобто всі ті країни, які з рук їдять у європейців. Ой-ой-ой. Ну, звісно ж, це все сказано несерйозно, а тільки для свого плебсу, який ніколи не буде цього перевіряти. Це для отих, знаєте, бабушек путінського отряда, де отак, що не скажеш, вони сприймають за чисту монету. Але що цікаво, від Соловйова не відстає і його патрон Пиня, який теж в пух і прах, прах і пух розніс європейців. Той, хто постійно благає, благає навколішках зняти з Росії санкції, хто вигадує об'їзні шляхи заради того, аби отримати іноземні товари. Прям свято вірить, що не Росія страждає від цього, а світ. Путін назвав придурками тих, хто веде санкційну політику проти Москви. Ну да. Розумні он, вони ж інакше вчиняють, вони розв'язують війни. Розумні Китаю віддаються, до Північної Кореї на поклони їздять, корейські дупи цілують. Це все розумні. Та й зрештою не збулася мрія Пині побачити, як Європа замерзає без його газу. Тож, здається, це всього-навсього його така образа на тих, хто поставив діда раком.
Самодостаточность экономики в современном мире. Нам надо это понимать. Есть вещи, вот второе замечание, нас не запугать там этими новыми возможными санкциями, <clears throat> пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу все проиграет. Но понимать, что может происходить, обязательно нужно. И надо быть готовыми вот к любым действиям наших возможных будущих недоброжелателей. Они в ущерб себе же делают многие вещи. Кажется, что ну, не будут того-то и того-то, не будут делать точно, потому что это им вредит. Но делают же придурки. Вы извините, пожалуйста. Значит, ну как? Ну в рецессию, значит, экономики, ведущие экономики мира в рецессию впадают. Только бы нам навредить.
Пам'ятаєте, як перед повномасштабною війною дуже багато експертів говорили, що ні, цієї війни не буде. Ну, тому що вони якраз прораховували наслідки і говорили, Путін не такий тупий. <laughs> Ну що ж, ми знаємо тепер ціну і цим експертам, і самому Путіну. Ну і, друзі, під завершення. Про російську церкву і РПЦшні цінності, про скрепи. Там на Росії он запитали в одного із попів, що ж можна дарувати батюшці. Батюшка вирішив віджартуватися. Мовляв, конечно, Мерседес, яхточку, квартирку і вот это все по мере возможности. Батюшка намагався зіграти в такий собі КВН, Comedy Club. Але річ в тім, що батюшка чудово розуміє, яка нині репутація у Руської православної церкві, і що виправити її вже навіть могилою не вдасться. Тож пам'ятайте, що в кожному жарті завжди є доля жарту.
Что можно подарить батюшке?
Угу.
Какой...
Ну, классическая яхта, Мерседес и квартира на Тверской. А дальше там можете...
Там дальше по возможности.
Да, там просто уменьшаете <laughs> по мере своих сил.
<laughs> Ну, просто люди интересуются.
Да. Я вам ориентир дал. Ведь любой спортсмен должен знать олимпийские нормативы, даже школьник. <laughs> Не знает, что школьник должен за 10 минут, за 10 секунд пробежать 100-метровку. 10 минут вполне нормально.
Интересуются люди, вот, например, то есть происходит, это, ну, священник совершает таинство, там, крещение, еще что-то. И вопрос, как благодарить священника. Всегда, говорит, неловкая ситуация в этот момент.
Угу. Вот с одной стороны, у нас половина людей проклинает, что у нас ценники в храмах, а другая половина проклинает за то, что их нету, потому что непонятно, сколько теперь давать.
Да, они говорят. И вот как цитирую, как отблагодарить батюшку, чтобы не обидеть.
И всегда это радует, так внутренне улыбаюсь, когда дают неровную сумму. То когда понятно, что, допустим, ну условно говоря, так 100 рублей мало, а 200 много. <laughs> Вот 150 держи, да. И человек внутри торговался. Это всегда видно, когда сумма неровная.
Амін, блядь. А що тут ще додаси? Яка Росія, такі священики. Ми їх похрестили, ми їх і відспіваємо. Але для цього, друзі, треба продовжувати нашу боротьбу. Не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!